Христос воскрес! Брати мої, сестрички, я постараюся не так довго, аби смак і радість цього свята не перетворювати на втому для вас. Я хочу зачитати, нагадати історію, як записав її Марк, тому будемо читати Євангеліє від Марка. Прочитаємо 16 розділ, перших декілька віршів. Марка, 16 розділ, перших 8 віршів. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощі, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу. І жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь. Ви шукаєте розп'ятого Христа Назарянина. Він воскрес. Нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але ідіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив». А як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув. І не казали нікому нічого, бо боялись. Ви знаєте, сьогодні день святковий. Сьогодні ми тішимося. І для нас в якійсь мірі це легко, тому що ми знаємо, як відбувались події. Ми знаємо, що Христос справді воскрес. І ми можемо тішитись, що Він є справді нашою Пасхою. Але в той час, коли ми читаємо, як відбувались події, які переживали безпосередньо жінки, учні Ісуса Христа, настрій святкування не був такий. Вони були в страсі, вони були хвилювані, вони були розгублені, бо події так швидко розвинулися. Буквально декілька днів тому люди Єрусалиму вітали Христа і казали: «Осанна! Осанна тому, хто йде ім'я Господнє, сину Давидів!» А через декілька днів вони, ті ж самі люди, кричали: «Розіпни його! Його кров на наших дітях і на нас», і так далі. І ось це нерозуміння ситуації, в певній мірі якісь жахіття, страх, неочікування, що так все обернеться, накрило учнів. Ви пам'ятаєте, учні розбіглися, учні ховаються.
Їхня надія, їхній Спаситель розп'ятий. Він помер. І в цей ранок жінки прийшли віддати останню якусь шану, честь, намазати його тіло пахощами. І ось яка чекала їх несподіванка. Вони йшли, переживали, як бути. Камінь величезний, нема кому відкрити його. Величезна перешкода. Здається, це все, кінець. Але насправді це був лише початок історії. Свої переживання мали жінки, свої переживання мали учні. Дивлячись на їхнє життя, можна сказати, якщо б не було Воскресіння, це все, це кінець. Це марно прожитий час, марно ходіння за Ісусом, але у Воскресінні Ісусі все навпаки. Це початок. І сьогодні я хотів нагадати або продовжити думку Толіка, яка стосується того, що Христос є нашою Пасхою. Його Воскресіння дало нам впевненість і довіру Його Слову. Його Воскресіння дало нам прощення гріхів і визволення від рабства гріхів. Його Воскресіння, Він сам дає нам надію на вічне життя, майбутнє Царство Боже, і надію, і впевненість, що одного дня і ми воскреснемо, коли прийде той день. Давайте ще раз нагадаємо, про що Анатолій нам ділився. Про те, що наша Пасха Христос. І ми згадували ці події, він згадував події, коли ізраїльський народ, не просто почувши слова певні, міг сказати, ну, прекрасно, прекрасно ти розказуєш, брате Мойсей, Аарон, так, дуже гарно, ну, ми щось там, я знаю, зробимо. Хтось повірив, хтось не повірив. Суть і зміст того, про що заявляв Мойсей і Аарон, полягали в тому, щоб не тільки почути, але і виконати. Ісус воскрес. Іван каже, коли ж Він із мертвих воскрес, тоді учні Його згадали, що Він говорив. І вірували в Писання та в Слово, що сказав Ісус. Воскресіння Ісуса Христа дає нам впевненість, що те, що ми читаємо з вами ось тут, всі ці обітниці, благословіння, всі ці також і застереження, які там записані, всі його слова, кожне слово є істиною. І воно станеться. Так, як це колись сталося в ізраїльському народі. Бог сказав, і Бог зробив.
І знаєте, приємно чути, коли Ісус каже, або коли Бог каже, я благословлю тебе, дам тобі, благословлю твій вхід і вихід і так далі. І ми кажемо, амінь, нехай так буде. І ми віримо цьому слову. Але також це слово говорить, що той, хто мене не визнає перед Отцем, той, хто постидається мене перед людьми, того я постидаюсь перед лицем Отця мого Небесного. Якщо це слово, якому віримо і хочеться вірити, то і це так само слово правдиве. І тому Воскресіння Христа ми можемо довіряти Його Слову. І ми повинні бути обережним з тим, як ми розуміємо, читаємо його. Чому? Тому що в ньому не тільки радість на життя, в ньому є і застереження для нашого життя. Євреї, почувши слово, що їм треба намазати кров'ю косяки, їм треба принести в жертву ягня. Вони виконали, вони повірили слову. І їхня дія була показом того, що вони довіряють тому слову. Сьогодні я хочу звернутися до тебе і до себе. Чи ця лиштва, так, ці косяки, ці одвірки твого і мого серця? Чи на них видна кров Агнця? Біблія називає Ісуса Агнцем. Чи готовий ти до зустрічі з Губителем? Коли Він прийде і настане твій час? Чи побачить Він на одвірках твого серця ту кров, символ, що за тебе заплачено? Символ того, що свята кров і тебе не треба торкатися. Символ того, що ти належиш Йому. Символ того, що ти маєш вічне життя. Чому? Тому що твій агнець, твій пан віддав же за тебе життя. Він заплатив ціною своєї крові. І ти тепер можеш жити вільно. Смерть тебе може оминути. Ти не будеш вічно мучитися, ти маєш життя, бо ти маєш на одвірках свого серця цю кров. Його слово можна довіряти. Він не тільки сказав учням добрі якісь справи робити, бути милостивим і так далі. Він сказав, що настане день, коли Син Божий буде розп'ятий, але третього дня він воскресне. Ісус сказав, Ісус так і зробив.
Якщо би Ісус не воскрес, ми могли б вважати Його якимось добрим вчителем, філософом, одним із багатьох вчителів цього світу. Але Він своє слово підкріпив ділом, і Воскресіння Його дає нам повну впевненість довіряти саме Йому. Нікому іншому і нічому іншому. Сьогодні вже згадувалося, якщо би єврей міг покладатись на своє походження, ну я ж єврей, так? Я ж так тяжко працюю і чесно працюю. Я вислуговуюсь, я ходжу в синагогу, я не знаю, можна багато чого поставити цей перелік. І сьогодні ми теж можемо казати, я ж українець, я в християнській нації, в мене віра батьків. Я теж колись казав за свою віру батьків. Мої батьки теж віруючі, я з віруючої сім'ї, але я розумію, що це їхня віра. А косяки мого серця повинна була бути Христова кров. Це не питання моїх батьків, моєї дружини, чи дітей, чи моєї нації, чи моїх добрих діл, чи моїх добрих намірів, які я маю в серці, моїх бажань. Це питання твоє і його. Чи є кров Христа на одвірках твого серця? Подумай про це. Другий момент. Христос наша Пасха. Його Воскресіння, Він сам дає нам визволення від гріхів і від рабства гріха. Ізраїльтяни тяжко працювали, вони мучилися, вони стогнали. Ми читаємо, що був зойк і прохання, і благання, і Бог звернув увагу і визволив їх. І саме тоді, коли відбулася ця кара остання, коли прийшов губитель і забирав життя перворідних, ви можете лише собі уявити. Спробуйте закрити очі і уявіть, коли в вашому будинку багатоквартирному, чи в вашому домі, на вашій вулиці, написано, що в кожній хаті був померлий. Яка страшна картина, який зойк, який розпач охопив Єгипет. Для Ізраїля, для Божих дітей, це була неймовірна радість, тому що губитель оминув їх. Вони отримали спасіння, визволення. І пізніше в результаті ми знаємо, що фараон каже, ідіть і служіть своєму господеві. Він їх сам відсилає, відштовхує, бо він усвідомив, з яким Богом він має справу. Сьогодні багато людей в світі, в якому ми живемо, він подібний на цю колонію. Колонію, де люди як раби, раби гріха. Ми не здатні справитися своїми якимось похотями, не здатні справитися своїм власним життям. Ми не знаємо, як правильно його прожити. Люди марнують своє життя, свої долі, гублять свої сім'ї.
І долі інших людей. Тільки із-за того, що вони є раби, раби гріха. І кожному з нас, як колись Ізраїлю, кожному з нас сьогодні, і українцям, і всім людям на цій землі, ми потребуємо визволення від цього рабства гріха. Ми читаємо, що Ісус воскрес, і Павло до римлян багато пояснює цей момент. Якщо виданий був за нас, за наші гріхи, воскрес на наше виправдання. Іншими словами, Його воскресіння робить наш стан, наше спасіння закінченим фактом. Ми виправдані. Нам не треба боятися осудження. Якщо ти віриш в Христа, якщо ти віриш, що Його кров достатньо для того, щоб сказати, я належу Йому. Я знаю, кому я належу, я знаю, хто мій пан. Я можу бути вільною людиною. Тоді ти можеш бути впевненим і казати, я виправданий, тому що за мене мій цар віддав своє життя і пролив свою кров. Павло каже також, якщо визнаєш своїми вустами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, а іншими словами воскресив, спасешся. Знову ж таки, логіка проста, якщо Ісус не воскрес, Він тоді не може спасати інших. Ну як би ви могли довіритись тому, хто казав, що одного дня мене розіпнуть, а третього дня я воскресну. І раз настав той день, і він не воскрес. Тоді що? Тоді все його вчення, всі його вчинки, всі його чуда ні до чого. Якщо Христос не воскрес, тоді і марна і проповідь наша, і наша віра. Якщо ж Христос не воскрес, тоді і віра ваша марна, бо ви ще у гріхах ваших. Так пояснює Павло, пишучи листа до Коринтян. Наскільки важливо розуміння Воскресіння Христа. Це не просто гарний лозунг «Христос воскрес, воістину воскрес». За тим стоїть серйозна суть. Суть того, що Він пролив свою кров. І ми можемо довіряти тому, що ми є спасені, ми можемо визволятися від наших гріхів через Його смерть. Яке це щастя, що ми можемо жити наше життя і мати прощення, і все це не залежить від нас. Бо скільки би тобі чи мені не дали життя на цій землі, ми би не могли б його правильно прожити. Ми обов'язково зробили би десь помилку. Чому? Тому що, знову ж таки, слово, те, яке ми можемо довіряти, каже, що ніхто з нас не здатний прожити правильно, правильно. Бо якщо б ми могли і могли досягнути Бога самі, якщо ми були б справді такими праведниками, то би і жертва Ісуса не була потрібна.
Ось чому Павло повчає і каже: тобі і мені потрібен Ісус. Нам потрібно, щоб кров Його свята пречиста, життя святе пречисте, яке Він віддав за нас, було ось тут, було символом того, що ми належимо Йому, що ми можемо бути вільними від рабства гріха. Якщо ти хочеш бути справді вільною людиною, мати прощення гріхів, тобі потрібен Ісус. Ніхто інший і ніщо інше не може дати тобі того спокою для душі і правдивої свободи. Тому лише Ісус. І останнє. Христос наша Пасха. Тому Його Воскресіння дає нам надію і впевненість у нашому Воскресінні. І впевненість у майбутньому, у тому прекрасному Царстві Божому, яке нас чекає. Якщо би Воскресіння не відбулось, тоді життя послідовників Христа абсолютно без змісту. Ми вже читали з вами. Павло каже, наша віра тоді марна. Тоді ми просто йдемо з якимось філософом, який гарні речі говорив, які позитивні, гуманістичні речі говорив, але на цьому і все. Але ми, каже знову ж таки апостол Павло до Коринтян, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші з усіх людей. Але тепер Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Іншими словами, Він перший серед тих, хто воскрес. А далі каже Ісус, Іван описує так слова Ісуса: «Я живий, і ви будете жити». Знову ж таки, вертаємося до першого пункту. Якщо Він воскрес, йому слово можна довіряти. І Він каже, я живий, і ти будеш жити. Ти віриш в це? Ти довіряєш цьому? Коли він розмовляв з Мартою, коли йшлося про Лазаря, який помер, і вже ось 3 дні він в гробі, Ісус такі промовив слова і сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує у мене, повіки не помре». І він запитує тоді Марту: чи ти віриш в це? Якщо ти хочеш жити благословенно і не хочеш змарнувати своє життя, якщо ти хочеш бути впевненим у майбутньому, тобі потрібен Ісус, і лише Він. Лише Він може гарантувати тобі твоє воскресіння і твоє вічне життя.
Ісусові слова, які Він сказав до Марти, сьогодні звучать і для тебе. Чи ти віруєш в те, що Він каже: «Я воскресіння і я життя»? Ви знаєте, сьогодні брат ділився, скільки багато перешкод і труднощів доводилося йому проходити в житті. І кожен з нас має свої труднощі і перешкоди в житті. І знаєте, подібно як ці жінки, які прийшли і думали і гадали, як бути з тим каменем, хто нам його відвалить. І між іншим, цей камінь був відвалений для того, щоб, власне, вони побачили, що Христа там немає. Там пусто. Він воскрес і Він живий. Камінь не відвалювали для того, щоб Ісус вийшов. Бо пізніше ми читаємо, що Ісус міг з'явитися і в кімнаті, і проходив крізь стіни, і так далі, і так далі. Камінь був відвалений для того, щоб ти і я, і кожен з тих людей знали, що Він воскрес. Він живий. Його, знаєте, пам'ять не буде просто вічна пам'ять про нього жити. Ні-ні-ні-ні. Він вічно живий. І саме за таким Богом ми можемо йти. Він живий, і ми можемо довіряти Його Слову. Він живий, значить, ми маємо прощення гріхів і визволення від рабства гріха. Якщо Він живий і воскрес, ми маємо надію, ми маємо майбутнє. Він живий і воскрес, йому варто довіряти, йому варто поклонятися, за ним варто йти. Сьогодні це питання звучить і для тебе. В день Пасхи, в день, коли ми кажемо «Христос наша Пасха». Чи справді ти маєш те на увазі, що мається на увазі, коли говориться «Христос наша» або «Христос моя Пасха»? Чи справді ти покладаєш всю надію на Нього, як люди євреї колись покладали на це ягня? Чи справді ти покладаєш надію, що Христос є тим агнцем, який віддав життя, який пролив свою кров заради того, щоб ти вічно жив, щоб твоя кров не проливалась? Тому що ти і я не здатні ми самих себе спасти. Якщо ти в це віриш, визнай це, заяви про це. Якщо ти розумієш, що ти маєш в ньому потребу, і ніщо, і ніхто інший не здатний тобі допомогти, зроби йому крок назустріч. Крок віри. Для євреїв це був крок, це помазати косяки їхніх дверей. Для тебе сьогодні цей крок – це може бути просто щира молитва, визнання того, що Ісусе, ти мені потрібен. Що може стояти між ним і тобою, друже?
Твої гріхи, скажеш, за них заплачено, якщо ти ще не знав або не чув. Написано, що Він помер за гріхи усіх людей. Тому це не питання. Можливо, це твоя гордість, можливо, бажання якоїсь кар'єри, робота, успіх. Я не знаю, що ти поставиш між собою і ним, коли тобі дають вибір життя вічного. На що ти можеш ще покласти надію? Ти, може, стидаєшся, що люди подумають, що дружина скаже, що чоловік подивиться, як на це, що батьки скажуть, може, що сусіди, чи друзі, чи не висміять. Але подумай, і всі вони, всі ці речі, на які ти можеш надіятись. І навіть люди, які ти боїшся чи стидаєшся, вони ж не вічні. І все пройде, і все мине. Лише ти і він. Невже щось інше може стати між тобою і ним? Невже щось інше чи хтось інший є настільки важливий, ніж питання по своїй важливості, ніж питання твого життя, твого майбутнього, життя твоєї сім'ї, в кінці кінців? Ісус сьогодні каже: «Я воскресіння і життя. Хто приходить до мене, я не відкину. Геть». І тому цей ранок я би хотів закінчити тим, щоб ми могли всі разом встати, як церква. І всі, хто мають бажання в цей день, цього 2015 року, не побоятися і сказати: мені потрібен Ісус. Я більше не можу покладатися на свої знання, мудрість і філософію. Я не можу покладатися на те, що робили колись мої батьки, що вони ходили, я з віруючої родини, чи я там стільки-то років вже в церкву і так далі. Мені потрібен ти, Ісусе. Мені потрібно, щоб кров Твоя була, власне, на моєму домі, на моєму серці. Ісус каже, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Друже мій, брате, сестричка, ми не знаємо, коли буде наш час. Коли прийде час і прийде той губитель, який називається смерть. І коли він прийде, і написано, що навіть якщо ми помремо, якщо ж наші двері були в крові Христа, У символі того, що ми належимо Йому. Ми можемо бути 100% впевнені, що ми будемо жити вічно. Тому в цей ранок я ласкаво спрошу, хто хоче помолитися такою молитвою, ви можете це зробити, вийшовши сюди або просто з місця, або якщо вам важко це робити, можливо, вас мучають якісь сумніви, чи почуття, чи емоції, ви можете просто підняти руку і сказати: я хочу молитися, тільки я не знаю як. Я здатний буду помолитися разом з вами і підсказати вас, провести вас в цій молитві. Тому що якщо в когось є бажання сьогодні віддати своє життя Христу, якщо хтось сьогодні хоче визнати потребу в ньому, не відкладайте, будь ласка, на завтрашній день. В той вечір, коли прийшов губитель для Ізраїля, там не було завтрашнього дня. І ти не знаєш, який завтрашній день у тебе. Невже щось чи хтось може стати на перешкоді між тобою і ним? Прошу вас, відкликайтесь на його голос. Нехай Господь вам в цьому поможе. Будемо молитися.